Назаренко пробиває Стікольщикова, завдає другого удару з лету. А зараз момент у Кривбасу і 1-0. Лайнсвумен зміняла прапорець. Там, скоріше за все, міг бути офсайд. Зараз момент біля воріт Поділля після кутового. Ще одна нагода. Не виходить голкіпер. І тепер м'яч у сітці. Момент може бути біля воріт Кривбасу. Соловйова вийшла на виході. Ох, тут могло бути небезпечно. І що Мілена може й пробивати. Зараз який момент. Уху-ху-ху-ху. І це гол. 2-0, 2-0. Поліна Назаренко ледь не випередила. Колодій у штрафному Білякова. Сейв від голкіпера Поділля. Тут Дар'я Колодій бере на себе і завдає удару і гол! Лівою ногою Колодій робить рахунок матчі 3-0.
Білякова, ну, Білякова повз ворота, але там, здається, удар було заблоковано. Подача, і це ще один гол. Помилка на виході, і Анастасія Білкіна забиває гол. Здається, для Білкіної це теж може бути перший гол. Тим часом Поділля в атаці. Ух ти! Який прохід! І Соловйова тягне м'яч. І тут Авраменко не встигає. І який підкат! Просто браво! Анастасія Вакуленко. М'яч опускається в ворота, і це гол. І це гол, невже це з кутового пряма подача була. Олена Марценюк опиняється тут на ударній позиції. Вирішує пробити Колодій над поперечиною. Ну, якщо є удар, треба бити. Іванченко, є нагода пробити, але Марценюк виходить віч-навіч і забиває другий гол. Ну що ж, Кривбас таки перемагає матч. Дещо у нас затримався через кілька повітряних тривог, але тим не менш Кривбас здобуває перемогу 4-2.